Палає і вибухає в тимчасово окупованому Криму. Дрони влетіли зграями, наче хижаки. Вогняний шквал накрив все навкруги – склади, позиції, техніку. Але головна ціль, що вже давно служила на знищення, це, звісно, залишається Керченський міст. Потужні вибухи розривали все довкола. Уламки летіли у повітря, а залізні конструкції стали попелом. Кошмар для загарбників у різних куточках півострову. Куди влучили і що вже підірвали, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Масований наліт на Крим. Вибухи охопили Сімферополь, Євпаторію, Севастополь та інші райони. У нічному небі над тимчасово окупованим Кримом пролунали масовані вибухи та дзижчання безпілотників зафіксовано було і атаки по всьому півострову. Під атакою був і Кримський міст. Особливо гучно було в районі Перевального, де, за словами місцевих, розташована військова частина російських окупаційних військ. Над всіма цими населеними пунктами очевидці чули дзижчання безпілотників і гучні вибухи, характерні для роботи протиповітряної оборони. Також повідомляється, що дрони відвідали і аеродром Саки, Гвардійське та Кіровське. Результати атаки поки що невідомі. Також і в тимчасово окупованому Криму пролунав потужний вибух у місті Інкерман під Севастополем. Там підірвано електропідстанцію. Як повідомляли місцеві мешканці, вони чули сильний вибух, із міста було навіть видно зарево та густий дим, а в повітрі відчувався різкий запах гару. За попередніми даними, удару зазнала тягова електропідстанція, розташована в мікрорайоні Октябрьський. Вранці біля неї з'явилися російські силовики. Ступінь пошкоджень об'єкта уточнюється, а про стан руху електропотягів на цьому напрямку наразі інформації немає. Загалом жителі Криму повідомляють про активність російських спецслужб і військових на місці. Причини вибуху поки офіційно не коментувалися. Так само пишуть і про вибухи під Керченським мостом. Також місцеві телеграм-канали зазначають, що у Чорному морі працювала ворожа П П О. Росіяни навіть заявили про пуски крилатих ракет «Нептун» із Одеси. А в зоні ризику були і Севастополь, і західний берег Криму. Російські монітори писали, що Зе Се У буцімто здійснили пуски проти корабельних крилатих ракет «Нептун» з акваторії Одеси. Також агенти АТЕШ повідомляли про атаки безпілотників Сил оборони України на військові об'єкти в окупованому Криму. У Ставрополі тим часом уламки Б П Л А впали на територію однієї з військових частин. За повідомленнями агентів партизанського руху, беки, оснащені F P V-дронами, намагалися пробитися до розташування тисяча дев'яносто шостого зенітного полку і сто другого загону П Д Ц З. Наразі результати невідомі. Гучно та тривожно було і біля Кримського мосту. Окупанти перекривали рух спорудою. Тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, просимо зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки, писали в місцевих чатах. Тоді ж Кримський вітер повідомив про роботу російської П П О у Керчі. Про інциденти на Кримському мосту і в Криму розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Крым, наш украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами. Так вот, в оккупированном э, временно Крыму э, происходит, э, происходят чудеса. Пропал бензин. Вот то, что я вам вначале говорил, что я вам расскажу и покажу.
И причем интересный момент, смотрите, на автозаправках пустые колонки, несмотря на то, что на табло на въезде на заправку стоит, цена на бензин стоит, светится. Вроде как есть. Подъезжают, а на колонках, на пистолетах висят вот такие вот таблички, бензина нет, извините. Об этом нам сообщает нам Центр национального сопротивления. Так вот, это следствие топливного кризиса в Российской Федерации. И, внимание, какая формулировка. С двадцать девятого июля Российская Федерация, правительство Российской Федерации запретило экспорт бензина, перенаправив ресурсы на центральные регионы. То есть Крым считается экспортом бензина. То есть они понимают, что это чужая территория, что это территория Украины. И в первую очередь обрезали кого? Чужую территорию. Куда весь бензин пошел? Пошел весь на войну. Так что я думаю, что это только начало. И теперь, возможно, в Крыму будут ведрами или банками мерить этот бензин. И то, если он появится в ближайшее, в ближайшее время. Следующий на очереди дизель. Потому что танки очень много жрут. А судя по той технике, по тем эшелонам, которые рашисты тянут, там пытаются тянуть через Ростовскую область, то дефицит дизеля на, на оккупированных территориях будет расти не по дням, а по часам. Ну а потом подключится европейская часть Российской Федерации и будут на гужевых повозках ездить в супермаркет на, на закупки. Российские оккупанты и у себя дома, и на нашей, и на нашей территории, которую они временно оккупируют.
Загалом незаконно збудований міст на окупований Крим пошкоджений і постійно перебуває під загрозою нових атак з боку України. Тому росіяни не можуть використовувати його для логістичних перевезень. Він тепер працює як скоріше символ окупації, а не як дорога, говорить військовий експерт Антон Міхненко, відповідаючи на запитання про стан споруди після крайніх ударів Сил оборони України по ній. Міхненко зауважив, що питання стану російського мосту краще може прокоментувати Генштаб Зе Ес У, бо володіє більше інформацією. Але якщо спиратися на повідомлення у відкритому доступі, то там вказується, що росіяни менше використовують зараз залізницю, що проходить по мосту. Натомість намагаються ганяти іноді пароми для того, щоб перекидати озброєння і військову техніку. Бо розуміють, що Кримський міст, по-перше, отримав певні пошкодження, по-друге, перебуває постійно під прицілом, по-третє, вони бачать нестабільність його роботи, бо коли періодично виникає загроза, то пускати транспорт неможливо, створюючи пробки на в'їзді і виїзді із мосту. Тобто вони навіть автотранспортом нічого не можуть перекинути. Зараз ми навіть чули, що вони вантажний транспорт не пропускають на міст, розповів Міхненко. Резюмуючи, він зазначив, що росіяни розуміють, що цей міст використовувати нормально не можуть. Зараз це в переважній більшості як символ того, що колись щось було створено Путіним, сказав Міхненко. Він підкреслив, що Україна на зараз вже показала Р Ф, що є проблема у тих не тільки з Кримським мостом, а й залізницею по окупованій території Запоріжжя, яку ті побудували. Тобто це загальний фон створення таких негативних умов, щоб Росія не могла забезпечити діяльність власних військ на окупованій території, зазначив Міхненко.
А про те, що Зе Ес У наразі розчищають шлях та готують потужний удар по Кримському мосту, говорить керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», капітан першого рангу запасу В М С України Павло Лакійчук. За його словами, Україна намагається прорвати коридор у ворожій П П О, щоб атакувати міст більшою кількістю ракет та безпілотників. Сили оборони України, очевидно, що до цього і підбираються. Кожного разу, коли українські засоби ураження б'ють по російських аеродромах в окупованому Криму, таких як Бельбек, Новофедорівці, Саках, Джанкою, а також по пускових установках на Тарханкуті та Фіоленті, то це означає, що наші сили оборони чергове проривають коридор у російській протиповітряній обороні в Криму, зазначив Лакійчук. Окрім того, наголосив він, що Зе Ес У постійно працюють над тим, щоб знищити російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому півострові, щоб проводити атаки вглиб території півострова. Це локальна операція. Коли ці об'єкти вражаються, то це означає, що через тиждень, а можливо і раніше, українські дрони і ракети полетять набагато далі, додав експерт. Однак є думка, що незаконно збудований Кримський міст, який з'єднує територію Р Ф з окупованим півостровом, перебуває у незадовільному технічному стані і може обвалитися без допомоги українських ракет чи вибухівки. Його стійкості загрожує активність грязьового вулкану, про це заявив гідрогеолог Юрій Медовар. За його словами, небезпечний для споруди природний об'єкт розташований поряд із опорами цього мосту. Медовар зауважив, що навіть землетрус не буде таким руйнівним для Кримського мосту, як активність грязьового вулкану. Експерт розповів про випадок, коли під час буріння нафтової свердловини на глибині близько трьох кілометрів бурильники випадково досягли зони грязьового вулкану. Потужний викид був настільки сильним, що бурильна свічка вилетіла на поверхню і скрутилася в джгут. Тому якщо грязьовий вулкан спрацює, то дуже великі проблеми будуть, підсумував Юрій Медовар. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку. Ну а ми з вами зустрінемось вже в наступних випусках.